Може допомогти команді. Сьогодні буде розмова, скажімо так, не про команду, а саме про людину, тому що кожна людина абсолютно вона є лідером свого життя. І саме перший, вам потрібно буде обов'язково зараз взяти собі аркуш, тому що ми будемо зараз з вами працювати над самовизначенням і над покращенням себе як лідера свого життя і як лідера для тих людей, які знаходяться поряд з вами. Що я маю на увазі? Колись давним-давно, в самому дитинстві, моя молодша сестра сказала мені таку фразу: «Таня, ти знаєш, я на тебе рівняюся, ти для мене приклад». І от з того часу я почала задумуватись, що лідер – це не просто, да, людина, яка за собою там керує якоюсь компанією. Да? От як у мене написано, лідерство – це не посада. Так? Оце, це саме основне, це саме головне. І ви ви це маєте зрозуміти, це образ мислення, це так, як ви думаєте, так, як ви мислите. І зараз ми з вами, папір, скажіть мені, будь ласка, напишіть мені в чаті, зараз відкрию, чи у всіх є папір і, можливо, ручка, олівці, щось таке. Напишіть, якщо є, то пишемо є, плюс, добре. Угу. Супер. Так само я вас буду просити певні речі, будемо писати. І так, зараз ви маєте для себе зрозуміти, де саме ви є лідером. Да? От зараз ви маєте зрозуміти, ким є ви. Ну, наприклад, да, ви можете бути мамою, ви можете бути татом, ви можете бути, не знаю, просто студентом, ви можете бути дійсно лідером, ви відчуваєте себе, що ви за собою ведете людей інших. Тому ви берете аркуш паперу і там собі пишете кілька таких визначень себе, ким саме ви себе почуваєте. Так і називається це мапа ідентичності. Так, коли ви напишете, кажіть, написали, ставите плюс в чат. Так. Супер. І тепер ви під кожною своєю ідентичністю маєте написати обов'язково своє ім'я і прізвище.
Під кожним, наприклад, ви там написали, можливо, спортсмен, можливо, не знаю, волонтер. Зараз активно ми всі допомагаємо. Під кожним пишемо своє ім'я і прізвище, це обов'язково. Далі ми пишемо ваші ключові цінності цих ролей. Ну, наприклад, що може, якщо ви, ну, не знаю, це може бути честь, да, це може бути відповідальність, це може бути пунктуальність, можливо, ще щось, да, там, не знаю, інноваційність, наприклад. Під кожним з пунктів, під кожним з ваших, то, чим ви себе ідентифікували, під кожною назвою ви пишете ключові ваші цінності. Пишемо ключові цінності. Так, і знову ж таки не забуваємо, коли ви написали, ставимо в чат плюс. Угу. Ірина Олексіївна, ви, як завжди, просто метеор.
Я працюю.
<laughs> Так, добре. От, а тепер ми розділимо під кожному, знову-таки, під кожну ідентифікацію, вам треба розділити навпіл і з одного боку написати сильні сторони, а з другого боку написати слабкі сторони. Але це саме вас, да? Саме вас, так, як ви себе ідентифікували. Це буде для вас як розуміння, над чим потрібно ще далі працювати. Тобто, які ваші переваги можна використати, ну, наприклад, більш ефективно. І знову ж таки, коли ви напишете, так, коли будете готові продовжувати, ставите плюс в чат. Угу.
Так, чи готові? Зараз дуже важливо буде вам повністю, от ваша мапа, можна сказати, вона готова, да? І зараз вам потрібно буде продивитися, чи є між оцими ролями, які ви собі прописали, між ними зв'язки. От чи є взагалі, чим вони пов'язані? Тому що, ну, ви всі розумієте, що ви одна людина, да, яка себе може позиціонувати в різних напрямках, да, ви граєте різні ролі, да, можна сказати так. І чи відображають ваші ролі ваші істинні цінності? Це вам, напевно, що на подумати, так? Ви, в принципі, все це прописали. І так, ще раз давайте, ви маєте продивитися свою мапу і визначитися, чи є між вами, між вашими рольовими ролями зв'язки безпосередньо, так? І взагалі, чи думали б ви про це раніше? І друге питання, чи відображають ваші ролі ваші істинні цінності? Оце на ці два питання вам потрібно буде відповісти для себе. Отаким чином. Це на майбутнє, коли ви будете працювати самі з собою. Можливо, ви там ввечері сядете ширше, ви можете бачити і можете думати, і тим простіше потім буде себе удосконалювати надалі. І так, перше у нас це потрібно самоусвідомлення, да? Усвідомлення, ким ви є. Далі, наступне. Зараз поки не рефлексуємо, просто я вам говорю такі певні точки, тому що часу небагато, а хочеться вам дати так по максимуму. І так, наступний крок, так, зараз прибираю. Визначте, за що ви повинні взятися. Що це мається на увазі? Ви, ну, всі ви прекрасно знаєте, що не можна змінити те, якщо ви не знаєте, що саме потрібно змінити. І спочатку ми зараз з вами ідентифікували себе. Далі ми що з вами робимо?
Ми з вами маємо бути максимально чесними і, ну, ви всі знаєте, що ніхто не вміє так гарно обманювати, да, або лукавити, як безпосередньо лідери, тому що вони це роблять з певною метою. Да? Так, ви ніколи не зможете змінити щось значуще, якщо будете весь час відволікатися на різні дрібниці. Що це мається на увазі? Ви маєте поставити перед собою пріоритети. Тобто, да, ми маємо зараз визначити, що саме ми маємо вдосконалити, за що саме ми маємо, що саме ми маємо взятися. Наприклад, ви хочете змінити в житті, не знаю, схуднути хочете, да? То ви маєте у себе прописати, яким чином ви хочете. Ви можете хочете піти в спортзал, да? Або ви хочете сісти на дієту. Яка це має дієта? До кого ви будете звертатися, щоб сісти на цю дієту? Да? На скільки кілограмів вам треба схуднути, знову ж таки, або, можливо, навпаки, не схуднути, а просто привести себе в форму. Будь ласочка, сядемо там же, на тому ж аркуші, ми прописуємо, за що ви повинні взятися. Тобто ви прописуєте зараз свою мету, що саме ми будемо з вами вдосконалювати. Що ми будемо удосконалювати? І так, пишемо собі на листочку. Зараз от треба бути максимально чесним, і бо всі ви знаєте, що чим більше ви чесні з собою безпосередньо, тим легше потім буде рости. І дуже гарно треба буде прописати вам, що саме ви будете вдосконалювати, яким чином ви це будете робити. І після того вам буде легше набагато керувати своїм життям, бо кожна людина є лідером свого життя в першу чергу. І так, розписуємо і пишемо плюсики в чаті, хто вже написав, що саме ви хочете удосконалити. Це не має бути, наприклад, там 20 пунктів, да? Це може бути 1-2 пункти, але ви собі маєте прямо зрозуміти і розписати, що саме ви хочете, яким чином ви це зробите. Да? Приклади я навела.
І так, угу, добре. Значить, що ми з вами? Ми з вами пройшли для того, щоб бути лідером свого життя, нам потрібно усвідомити, ким ви є. Нам потрібно визначити, за що ви повинні взятися. Так, ви це прописали. І третій пункт, ви маєте зрозуміти, що це вам коштуватиме. Ну, насправді, все, що ми робимо, да, коли ми йдемо до чогось кращого, ми маємо обов'язково щось віддавати. Тобто, що, наприклад, якщо ви хочете бути, не знаю, більше заробляти, ви маєте розуміти, що вам доведеться якусь частину, там, не знаю, забрати від сім'ї, да, або забрати від свого відпочинку. От. І от таким чином нам кожне значне досягнення, воно вимагає певних жертв, ну, або вкладень. Да? Як лідер ви повинні оцінити, скільки часу, скільки ресурсів та скільки емоцій вам потрібно інвестувати для досягнення ваших цілей. І от зараз вам потрібно визначити ці аспекти, які є ключовими, да, для збалансування професійного та особистого розвитку. Зараз ви, ну, знову ж таки, на тому ж самому аркуші ви собі прописали, да, що ви хочете собі вдосконалити, і ви маєте собі зрозуміти, що саме ви маєте пожертвувати. Наприклад, трошки далі ще підемо, але зараз ви маєте собі прописати, наприклад, якщо ви хочете там сильно-сильно, максимально швидко вдосконалитися, ви напевно маєте, не знаю, працювати всі вихідні, да, працювати суботу, неділю. Якщо там хочете, давайте напишіть, будь ласка, в чаті, які є у вас ідеї, що можна, да, що може вартувати, що це в вашому розумінні зараз. Напишіть мені в чаті. Яку вартість ви готові віддати для того, щоб стати кращими? Це про те, що ми говорили перед цим. Можете сказати голосом, якщо хочете. Час. Угу. Так, час. Час. Час, в принципі, це скрізь, так? Ми час віддаємо. Зусилля. Угу. Але зусилля – це, напевно, докласти певних зусиль. Так, це сили, да, віддати певні сили. Угу.
Добре. А тепер відпочинок. Так, Микито, так і є. Тобто, можливо, десь, да, трошки пожертвувати відпочинком, щоб досягти певної своєї мети. І ми з вами зараз пройшли, да, такі три ключові питання. Це ми усвідомили, ким ви є, визначили, за що ви повинні взятися, і зрозуміли, що це вам коштуватиме. А тепер так буквально трошечки розкажу вам далі, да, на що вам треба звернути увагу, тому що дуже часто, знову ж таки, час краде той самий інтернет. І от зараз це такі, чекайте, я вам тут слайди не переключаю, да, уже. <laughs> І отут у нас, Ірина Олексіївна, я бачу по часу, я все бачу, <laughs> дивлюся. Так. Значить, дивіться, і отут зараз вам потрібно буде для себе зрозуміти, що ви дивитесь, тобто, що ви споживаєте безпосередньо. Це перше, да? Будь-яка інформація, ну, можна, да, там ви собі поставили мету вставати о 6 ранку. Для мене це взагалі був насправді повний жах, тому що я 100% сова, і я можу встати о 8, о 10, це для мене було, ну, класно, норм. А встати о 6 – це просто був жах, я нічого не розуміла. А чому? А тому що ввечері ти лягаєш і ти ще замість того, щоб прочитати книжку, да, або просто навіть там помедитувати, ти лягаєш і ти передивляєшся, що ми передивляємося. А ну, давайте, напишіть мені в чаті, що ви передивляєтеся перед тим, як лягтися спати. Да, от лягаємо, наприклад, ми о 10 вечора, а засинаємо чомусь о 3 ночі, да, або ой-ой-ой, я зараз ще додивлюся там одну серію серіальчику. Так, от стрічку Ютубу. Можливо, ще хтось. Що ви ще дивитесь? Новини. О, новини – це досить цікаво. Але, знову ж таки, ви маєте розуміти, що в вас входить. Є у нас новини певні, які несуть тільки негатив, і він, як це правильно сказати, він іскажений, да? Він є неправдоподібний, він є неправдивий, і дуже багато може йти негативу. А якщо ви його дивитесь вночі, то або перед сном, то знову ж таки ви вночі не відпочиваєте, оскільки ваш мозок починає далі-далі працювати, і вранці ви встаєте і думаєте, боже, що відбувається, що я не можу встати, да? От, тому з самого вечора YouTube, так, Микита. Напевно, ще оці коротенькі відео, да, маленькі, так, оце, що ти це листаєш, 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 це я з сином борюся, але він телефон не віддає чомусь, ну ладно.
Тому отаким чином слідкуйте, відслідковуйте. Взагалі самий класний варіант – це за годину телефон просто відкладіть. Візьміть собі книжку, будь-яку, не знаю, детектив. Візьміть, детективи, до речі, теж можна. Візьміть якусь книжку, історію, візьміть, не знаю, там, романи, якщо ви любите. Зараз, от, наприклад, от я собі зараз читаю Шварцмана, дуже крутенна книжка насправді. Ви маєте і читаєте бажано, от ви зараз собі ж прописали, куди ви хочете, да, що ви хочете вдосконалити. Пошукайте в інтернеті саме в цьому напрямку собі книжки. От пошукайте їх, знайдете і за годинку, за півгодинки прочитайте її. Я взяла собі за правило кожен день 15 хвилин. Ну, але я читаю ввечері, бо я сова, якщо я зранку буду читати, я нічого не запам'ятаю. Тому я читаю ввечері. Ви собі дивіться по тому, ким ви є. Да? Можливо, ви там іноді, як всі студенти, трошки, знаєте, загублена пташка, як то кажуть. От, тому зрозумієте, да? Що ви споживаєте, це оце перший. На що вам слід зважитися? Тобто оце от зараз відвага дуже сильна, тому що ви переступаєте через своє от внутрішнє я, внутрішнє его, яке вам каже там добрий день, і ми працюємо далі, ми там далі дивимося ці стрічки, ми далі дивимося Інстаграм, можливо, Тікток, можливо, ще щось. Ти не читаєш. І коли ви з цим боретеся, ви йдете, ви стаєте кращим. Навіть, я ж кажу, 15 хвилин кожного дня – це вже подвиг. Ну, це вже таке велике досягнення. Тому що ми всередині, ми ліниві, всі ліниві. Хоча вважається, що да, від ліні це певний йде прогрес, але ну, насправді так і є. Тому що і от якщо ви сьогодні скільки я маю що зробити. От, і те, що ми з вами вже прописали, що це вам коштуватиме, так? І от останнє, Ірина Олексіївна, я буквально просто покажу вже слайд. Так. Це ключові засади, які слід запам'ятати для становлення ефективного лідера, вас безпосередньо як лідера свого життя. Обов'язково формуйте ваше оточення. Що мається на увазі? Якщо ви можете сказати, що у вас друзі, всі друзі, всі, хто вас оточують, вони круті, Повірте, ви рухаєтесь в правильному напрямку. Якщо ви так не можете сказати, міняйте, міняйте, і що саме цікаве, не бійтеся. Як тільки ви почнете вдосконалюватися кожен день, від вас підуть ті люди, які вам не потрібні. І не жалкуйте ні жодного дня. Так і має бути. Далі, ну, я вже сказала, да, постійно вдосконалюємося. Далі, не боїмося змін та нових викликів. Є дуже крута книжка «Іди туди, де страшно». Насправді, ну, справді дуже крута книжка. Не бійтеся змін, взагалі ніколи не бійтеся. У мене тато завжди каже так: якщо воно це відбулося, значить так мало бути, значить це правильно. Якщо це ти зробив цей вибір, ти правильний зробив вибір на той момент. Так? То вже коли ми там навчилися, дивимось назад, такі, ну, типа, все зрозуміло, я був там трошки щось не при своєму розумі. Ні, на той момент ти був при своєму розумі. Далі, розглядайте помилки та невдачі як нагоди для навчання. Це те, що я тільки що сказала, да? Аналізуємо. Щось не вдалося або навпаки, щось вдалося. О, клас, тут от я там не очікував, а от вийшло. Да? Далі, обов'язково, це от те, що із самого початку, оточуйте себе людьми, які мають ті ж амбіції та цінності. Оце дуже важливо. Якщо ви, ну вибачте, якщо ви хочете стати спортсменом, ви ж не підете, да, там, я не знаю, в бар і не будете ж сидіти, да, там, з такими величезними там дядьками, правильно? Ви будете ходити і займатися разом зі спортсменами. І останнє, саме головне, ну таке, я так вважаю, що це дуже важливо, тому що все починається з думки. Постійно аналізуйте власні думки, вчинки і їхні наслідки. Оце дуже важливо, тому що коли ви проводите аналіз, ввечері сіли, проаналізували, ага, там я сьогодні там десь комусь нагрубила, а чого, а там навпаки, да, там людина мені нагрубила, а я нормально все зробила. Обов'язково аналізуйте свої власні думки. І повернуся до самого першої частинки, коли ви робите свою ідентичність, для того, щоб у вас відбувалися зміни в житті, вам треба себе відчувати, тобто відчувати в тому часі, де ви є. Що мається на увазі? Ви сіли з самого ранку або ввечері, дивіться, це буквально хвилина-дві максимум. Сіли, закрили очі і не медитуєте, не викидаєте з голови там думки, да, там нічого не робите. Ви слухаєте і прислухаєтеся до своїх відчуттів в цю хвилину, прямо зараз, от От зараз, от прям. І ви слухаєте звуки, які є поряд. Ви відчуваєте себе, як ви там холодно, вам жарко, що, да, там, може там десь якось там, не знаю, гарно, да, себе почуваєте. О, а я виспалася, а я не виспалася, ще якісь моменти. Тобто ви відчуваєте себе в моменті. Як тільки ви почнете відчувати себе в моменті, у вас в житті почнуться зміни, почнуться дива, і почнеться саме головне, саме страшне, почнеться те, до чого ви рухаєтесь, те, що ви хочете змінити, і навіть незалежно від вас. Тому я вам бажаю зростання, я вам бажаю найкращих результатів і обов'язково ставте максимальні цілі, щоб туди потрошечку, потрошечку йти і їх досягати. З вами була Тетяна Пирог.
Дякую, Танечка. Дякую, Танюш. Насправді додам, просто розставлю акценти. Все, що сказала Таня, дуже важливе. Але в нас про думки було в кінці. Але це не по ієрархії, бо ми з вами чудово розуміємо, що думка породжує емоцію. Емоція породжує поведінку. Тому робіть ревізію не тільки поганих спогадів, да? Не тільки оточення, хоча це дуже важливо. Оточення робить нас, бо ми люди соціальні, а робіть ревізію своїх думок. Да? І хто знає точно, що я мислю швидше негативно, ніж позитивно, я зараз не про позитивне мислення, я зараз про адекватне мислення, да? То когнітивно-поведінковий напрямок вам у поміч. Хто не знає, спробуйте розібратися. Це дійсно дуже важливо для нас, для людей, які живуть в кризовому суспільстві, для того, щоб лишатися в адекваті. Танечка, дякую. Про лідерство. Я бачила багато слів вдячності в чаті. Да, і від Свєти, і від Наталки. Сподіваюсь, що і інші учасники також.